Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». Традиційно в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. І минулі сім днів відзначились наступними подіями. Митний союз, громадські активісти готують вагоме проти. Євросоюз визнав незаконним арешт екс-прем'єра Юлії Тимошенко. Останній рубіж свободи зламано. Телеканал ТВі втратив найкращих журналістів. Провокатори дискредитують Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Кількість прихильників вступу до Європейського Союзу в Україні стрімко зростає. Такий висновок відповідно до досліджень зробили соціологи. За їх даними, лише за перший квартал цього року кількість європейських симпатиків збільшилась майже на десять відсотків. Водночас європейській інтеграції України загрожує всеукраїнський референдум, що, ймовірно, відбудеться у серпні цього року. Вже сьогодні незалежні експерти сходяться на тому, що референдум пройде непрозоро і результати волевиявлення будуть спотворені. Одне із найбільш загрозливих питань, що буде винесено на голосування – вступ України до Митного Союзу. Саме цими проблемами переймаються нині громадські активісти і вже готуються до протистояння. Європа вимагає від України змін, зокрема у судовій системі, а також зменшення авторитаризму влади. Деякі експерти зазначають, що у той же час Україну у її сьогоднішньому політичному і економічному стані вже готові прийняти в лави країн Євразійського Союзу. І це не може не насторожувати. Тим паче, що у Казахстані, що є членом Митного Союзу, вже говорять про погіршення економіки країни внаслідок такого злиття. Координатор громадянського руху «Спільна справа» Олександр Данилюк наголошує, що Митний союз – це відродження навіть не Радянського Союзу, а Російської імперії.
Власне, на сьогоднішній день треба чітко розуміти, що загрози референдуму як такого не стосуються зміни конституційного ладу. По-перше, яким чином конституційний лад буде змінений? Посилена президентська влада суттєво, фактично ліквідований парламент, ліквідоване місцеве самоврядування і делеговані, суттєво буде делегований державний суверенітет із Києва в Москву. Це треба теж розуміти.
Наразі основні завдання, що поставили перед собою активісти на всеукраїнському зборі громадянського руху «Спільна справа», наступні. По-перше, донести до суспільства інформацію про необхідність участі у референдумі, оскільки його бойкотування лише спростить фальсифікацію результатів. А закон виписаний таким чином, що референдум вважатиметься таким, що відбувся, навіть якщо участь у ньому візьмуть десять осіб. Також волонтери мають переконувати виборців взяти участь у референдумі як в якості виборців, так і незалежних спостерігачів. На зборах активісти громадянського руху «Спільна справа» також ухвалили рішення про початок вісімнадцятого травня безстрокової акції протесту з вимогами негайного проведення президентських та парламентських виборів, а також звільнення всіх політв'язнів.
А зараз треба використати максимально Акцію вісімнадцятого травня опозиційну в Києві «Вставай, Україна» для того, щоб вона переросла в безстрокову акцію громадянської непокори. Для цього треба їхати в Київ і залишатися на безстрокову акцію. А у випадку, якщо з тих чи інших причин це не вдасться, треба готуватися до референдуму, до контролю за ним і до того, щоб ми розуміємо, абсолютно не визнавати його результати, тому що результати будуть сфальшовані.
Для організації безстрокової акції спільною справою був створений координаційний штаб, до якого можуть звертатись всі бажаючі залишитись в Києві після мітингу парламентської опозиції «Вставай, Україно», що запланована на вісімнадцяте травня. Європейський суд з прав людини одноголосно виніс рішення у справі експрем'єра Юлії Тимошенко. Арешт та утримання експрем'єра під вартою є незаконними та політично вмотивованими. Тимошенко оскаржила в суді незаконний арешт, її умови утримання в СІЗО і в'язниці, відсутність адекватної медичної допомоги, порушення права на справедливий суд і наявність політичної складової у кримінальній справі. Крім того, ув'язнена скаржилася на те, що двадцятого квітня її силою відправили до лікарні. За словами захисників, влада України повинна негайно виконати рішення Європейського суду, а саме звільнити Юлію Тимошенко та відновити її права. Сергій Власенко нагадав, що за результатами саміту Україна-ЄС, який відбувся у лютому цього року, Віктор Янукович зобов'язався виконати рішення Європейського суду у справі Юлії Тимошенко і не подавати апеляцію.
Признал мою маму политическим заключенным. И теперь власть Украины не сможет отрицать это и не сможет отрицать тот факт, что ее освобождение должно произойти в ближайшие дни или в ближайшие недели. Я процитирую решение суда, э, небольшую строчку о том, что э, по статье пятой мою маму было, мою маму было незаконно и волюнтаристски арестовано. Она была незаконно и волюнтаристски арестована. И это значит, что те судьи и прокуроры, которые принимали решения, грубо нарушили закон. Все организации э, правозащитные, независимые, которые э, изучали ее дело, изучали те нарушения, о которых мы говорили, которые были очевидны, э, уже сказали, что суд э, против моей мамы был незаконный и несправедливый. Это и датский Хельсинский комитет, это и даже та организация, которая была нанята самой властью, это э, компания «Скадан», которые также сказали, что суд против нее был несправедливым.
Якби ми говорили про виключно прагматичний правовий характер, то ми б мусили би сказати про те, що це рішення є необхідною, але недостатньою умовою, оскільки, як ви знаєте, другий позов сьогодні в розгляді Європейському суду, і другий позов стосується, власне, упередженості, несправедливості і незаконності самого вироку. Але ми виходимо з того, що сьогодні справа Тимошенко – це справа радше суспільно-політична, справа геополітична, аніж правова. І тому ми переконані, що достатньо цього рішення, якщо для того, щоб президент Віктор Янукович і його команда е, зупинила подальшу дискредитацію України як демократичної європейської держави і відповідно зреагувала на це рішення суду шляхом звільнення Тимошенко, не чекаючи розгляду та відповідного рішення по другій справі. Цілком очевидно, що якщо виходити із диспозиції цього рішення, то прогнозованим є і рішення по другому поданню. Тобто чітко суд зазначив про те, що йдеться про е, е, застосування або прояву до е, Юлії Тимошенко е, свавілля. І найважливіше, і коли йдеться про вісімнадцяту статтю, дуже чітко зазначено, що е, е, суд е, визначив, що е, підставою для е, затримання Тимошенко були не правові причини, а отже політичні причини.
Тим часом комісія при президентові у питаннях помилування не знайшла підстав для помилування екс-прем'єра. З проханням помилувати Тимошенко до Віктора Януковича звертались як депутати, так і юристи, і громадські діячі. Під час розгляду питання комісія визначила, що оскільки розслідування кримінальних справ за обвинуваченням Тимошенко у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів поки не завершене і судом по справах не прийняті відповідні рішення, питання про її помилування є передчасним. Деякі експерти припускають, що якщо екс-прем'єра і звільнять, то тільки після президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Але певні зрушення в даному питанні можливі у зв'язку з рішенням Європейського суду з прав людини за скаргою Тимошенко.
І Захід посилив тиск на керівництво України в цьому питанні, і з'явилася ціла низка звернень до президента Януковича про те, щоб і Юлію Тимошенко помилували, ну, приблизно за тим же сценарієм, як і Юрія Луценка. От буквально останні дні стало очевидно, що скоріше за все сценарій в даному випадку буде інший. Комісія з помилування фактично дала негативну відповідь на ці звернення. В принципі, на мій погляд, це очікуваний сценарій. От моя особиста думка, що якщо Юлію Тимошенко і звільнять, то це відбудеться після президентських виборів п'ятнадцятого року. Зараз шансів на звільнення Тимошенка менше, вірніше, скажімо так, їх більше, ніж півроку тому, але менше, ніж в випадку з Юрієм Луценком. Якісь зрушення Навколо різноманітних справ Юлії Тимошенко можуть бути. Я не виключаю, що українська сторона може відреагувати, наприклад, як і в випадку з справою Юрія Луценка, яка теж розглядалася в Страсбурзі, може бути штраф, і він буде виплачений на користь Юлії Тимошенко. Можуть бути якісь процедурні поступки. Хто зна, можливо, буде певний перегляд або е, самої справи, газової справи Юлії Тимошенко, або окремих її позицій. Це теж можливий варіант. Може бути оскарження рішення суду в Страсбурзі. Тобто варіанти, сценарії є різні, але для української сторони в даному випадку дуже важливо буде знайти також певну таку позитивну формулу. Тобто треба буде продемонструвати прогрес. От е, варіант звільнення, він би дуже був важливий з точки зору підписання нової угоди з Євросоюзом. І якщо Тимошенко була б звільнена, скоріше за все, угода була б підписана, ну, майже напевно. Але от якщо Тимошенко в найближчі місяці залишається в в'язниці, то виникає дуже серйозний головний біль вже для Європейського Союзу. Що робити з Україною? Підписати, підписувати чи не підписувати? От нову угоду з Євросоюзом. І значна частина європейських політиків вважає, що навіть якщо Тимошенко залишиться в в'язниці, все ж таки варто цю угоду підписати. А далі впливати через інструменти ратифікації угоди або через додаткові умови під час підписання цієї нової угоди.
Опозиція вимагає перекваліфікувати статус колишнього помічника Павла Лазаренка Петра Кириченка зі свідка на підозрюваного у справі про вбивство Євгена Щербаня. Як повідомив депутат від «Батьківщини» Сергій Пашинський, він має намір подати дві відповідні заяви генпрокурору Віктору Пшонці та генпрокурору С Ш А Еріку Холдеру. За його словами, звинувачення ґрунтуються на свідченнях під час трьох допитів самого Кириченка, а також на підставі свідчень Ігоря Мар'їнкова та Сергія Зайцева. Пашинський нагадав, що на допиті Петро Кириченко повідомляв, що він особисто передавав півмільйона доларів кримінальному авторитету Мільченку, і навіть коли відкривав незаконну офшорну компанію, замість адреси проживання Мільченка назвав адресу свого проживання у С Ш А. Він додав, що вважає свідчення Кириченка по суті явкою з повинною, а тому захист Тимошенко інкримінує йому дачу завідомо неправдивих свідчень та організацію вбивства Євгена Щербаня. Крім того, як заявив депутат, у захисту матеріалів достатньо для того, щоб вимагати залучення Кириченка не в якості свідка, а в якості підозрюваного в організації вбивства Щербаня.
Ми звинувачуємо Петра Кириченка у вчиненні двох злочинів, а саме надання слідству завідомо неправдивих показів та організацію вбивства Євгена Щербаня. Матеріалів, які на сьогоднішній день є у вільному доступі, та також матеріалів, які є вже в справах про, по кримінальній справі вбивства Євгена Щербаня, достатньо, щоб мотивовано звернутися до правоохоронних органів з вимогою залучити Петра Кириченка не як свідка, а як підозрюваного. Наші звинувачення ґрунтуються на аналізі попередніх показів Кириченко, а саме протоколу допиту двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня дві тисячі першого року, проведеного слідчими Генеральної прокуратури та слідчими Американської прокуратури, протоколу допиту вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року та е, тих даних, які е, з посиланням на покази Кириченко є в ухвалі про е, його визнання як свідка, це ухвала судді Царевич, та е, які покладені в основу підозри проти Тимошенко. Нагадаю, що це таке. Петро Кириченко визнав у дві тисячі дванадцятому році, що він особисто передавав півмільйона доларів готівкою такому собі кримінальному авторитету Мільченко, з яким він був знайомий з сімдесят шостого року, з яким він підтримував тісні товариські стосунки. Більше того, в документах, які сьогодні будуть надані під час допиту, вказано про те, що Петро Кириченко, коли відкривав незаконні е, е, офшорні рахунки для свого друга Мільченка, адресу проживання Мільченка давав домашню адресу Кириченка в Сполучених Штатах. Тобто тут є десятки доказів, які підтверджують те, що Мільченко і Кириченко, і до покази самого Кириченка, і покази Марієнкова та Зайцева, які говорять, що це була одна група осіб, які діяли в злагоджений між собою спосіб. Якщо слідство далі починає стверджувати, що Мільченко був організатором вбивства, тоді слідство України і прокуратура Сполучених Штатів на підставі показів, по суті, це явка з повинною, Кириченка повинна притягнути Кириченка не як свідка, а як підозрюваного в організації вбивства.
Насправді, я би ще раз е, хотів про, проаналізувати те, що міг сказати пан Петро Кириченко, е, будучи допитаним у цій справі, а також нагадати вам покази свідка Зайцева, який посилався безпосередньо на Кириченка. Так от, відповідно до таких показів, вони, по-перше, абсолютно неправдиві, бо ніколи їх пан Кириченко не надавав раніше. Він почав їх надавати лише тоді, коли його онкохвора дружина Ізабела Кириченко була затримана в Україні. Однак навіть ці покази нічого не свідчать про Тимошенко. Вони свідчать лише про те, що Петро Кириченко є співучасником замовлення вбивства Євгена Щербаня.
В інтернеті неодноразово з'являлись відеозаписи, зроблені співробітниками пенітенціарної служби, де нібито вони раз у раз фіксують відмову Юлії Тимошенко їхати до суду у справі стосовно вбивства Євгена Щербаня. Коли у суді мають допитати чергового свідка, тюремники кажуть, що готують всі необхідні заходи для етапування підозрюваної, але та не надає однозначної відповіді на жодне з поставлених запитань і не погоджується їхати. У свою чергу захисник експрем'єра Сергій Власенко заявив, що Тимошенко навпаки вимагає своєї присутності на засіданнях Печерського райсуду Києва, в ході яких відбуваються допити свідків у справі Щербаня. Водночас він зазначив, що Тимошенко не йтиме до Київського райсуду Харкова, де розглядається справа про борги корпорації Є С У, оскільки в цій справі є рішення Верховного суду, що підтвердив законність закриття цієї справи дві тисячі п'ятого року у зв'язку з відсутністю в діях Тимошенко складу злочину. Власенко також повідомив, що пенітенціарна служба маніпулює записами за її участю. Він розповів, що відмова Тимошенко, зафіксована на відео, стосується саме суду у Харкові, але тюремники видають її за відмову їхати на суд по вбивству Щербаня.
Тюремники е, насправді є сьогодні, умовно кажучи, е, монопольними власниками відео, е, аудіо і всього іншого. Неодноразово Юлія Володимирівна зверталася до журналістів і говорила про те, що, будь ласка, зробіть це відкрито, допустіть журналістів в момент, коли ви приходите до мене вимагати там від мене якоїсь відмови. Будь ласка, допустіть журналістів, я готова висловитись. А коли люди, умовно кажучи, монопольно мають можливість міняти відео, те, яке стосується Харкова, на те, яке стосується Києва, або відео, яке було знято вчора або позавчора, говорити, що це знято сьогодні, то звичайно, що це безмежний простір для маніпуляцій. Я вже не кажу про те, що сам факт оприлюднення таких відео є порушенням українського законодавства, а також статті восьмої Європейської конвенції з прав людини. І це було одним із предметів е- скарги Юлії Володимирівни Тимошенко до Європейського суду з прав людини.
Минулого тижня ми розповідали про незаконну зміну власника на авторитетному опозиційному каналі Т В А, що спричинила страйк журналістів. Тепер у силу своїх твердих принципів і політичних переконань понад тридцять працівників телеканалу заявили про звільнення. Серед них як технічні працівники, так і імениті журналісти і телеведучі Віталій Гайдукевич, Ілона Довгань, Олексій Ліхман, Мустафа Наєм, Анастасія Станко та інші. Вони нагадали, що впродовж тижня профспілка журналістів очікувала початку переговорів з новим керівництвом. У разі його успішного проведення журналісти були готові припинити страйк і відновити свою роботу. Втім, крапку у питанні поставив ультиматум перед колективом. Страйкуючим заявили про загрозу звільнення у разі, якщо вони не вийдуть в ефір.
Журналісти виявились непохитними, тому й написали заяви про звільнення. Своє рішення пояснили тим, що в таких умовах не можуть гарантувати глядачеві надання об'єктивної та неупередженої інформації, а люди, які нині називають себе власниками та менеджерами каналу, зруйнували репутацію Т В І.
Ми не можемо вступати з ними у змову, ну і, як це правильно сказати, легітимізувати їхні дії своєю роботою в ефірі. Ми
Всі методи ми використали, можливі.
всі, да, всі, всі демократичні методи ведення переговорів ми використали. На сьогоднішній день ми хочемо просто іще цією заявою звернутися до глядачів. Те, що буде від сьогодні з вечора, від завтрашнього дня на нашому телеканалі, це не пов'язано з тим колективом, який протягом багатьох років старався робити свою роботу чесно, професійно, не брехати своєму глядачеві. І ми хочемо просто і надалі залишати за собою право чесно дивитися в очі будь-кому із вас і будь-кому з наших колег.
Я думаю, що ми ще побачимо.
Тільки цим продиктоване наше сьогоднішнє рішення.
У свою чергу нове керівництво телеканалу Т В І заявило, що готове поновити на роботу усіх співробітників, які звільнилися, якщо ті самі забажають. Новопризначений генеральний директор каналу Артем Шевченко повідомив, що і звільняти нікого не планував, але навряд чи хто поступиться своїми принципами, тим паче, що тепер вже колишні співробітники телеканалу обдумують створення власного інтернет-проекту. Про це в ефірі ток-шоу «Свобода слова» на телеканалі ай сі ті ві заявив журналіст Мустафа Наєм.
Мы с нашими коллегами, которые вышли в телеканал ТВі, в том числе с теми коллегами, которые раньше работали на других каналах, будем делать новый проект. Этот проект действительно будет прозрачным, потому что там не будет олигархов. Это будет интернет-проект, в котором мы будем сами делать свою работу. Мы обязательно об этом скажем в интернете. Я обращаюсь ко всем нашим пользователям Фейсбука, тем, кто за нами следит, и нашим зрителям. Если вы сможете, помогите нам, пожалуйста, потому что без вас, без тех людей, которые нам доверяют, мы этого не сможем сделать. Когда это будет, я не могу сейчас сказать, но я думаю, что это будет в ближайшее время. Я думаю, что вы не пожалеете хотя бы в то, что вы нам поверили.
На театральній площі Черкас трапилась провокація, що набула розголосу по всьому світу. Під час опозиційної акції у Черкасах сталося декілька сутичок. Зіткнулися активісти, які тримали прапори партії «Свобода», та група провокаторів, які теж нібито представляли Всеукраїнське об'єднання. Але других вирізняли білі футболки із надписом «Бий жидів». Усі засоби масової інформації, депутати та громадські діячі гуділи, що в Україні може зчинитися хвиля міжнаціональних конфліктів, коли не буде покарано організаторів. Провокаторів пов'язують із партією регіонів та з головою фракції регіоналів у міськраді Мельниковим. Про причетність цієї особи до провокації заявив навіть міський голова Сергій Одарич, який невдовзі втратив крісло мера Черкас.
Це хлопці з Білого Лотоса, є така організація в Черкасах, яка займається охороною мітингів партії регіонів Комуністичної партії. Вони вийшли в куртках, це такі спортсмени, вони надягнули з одного боку ззаду футболка ВО «Свобода», з іншого «Бий жидів».
Ну, це не відповідає нашій, е, нашому логотипу, бо ми, у нас інші шрифти, В О «Свобода» пишеться в лапках і так далі, і так далі, і так далі. Ось, очевидно, е, очевидно, що це така була зумисна провокація, але ж ми розуміємо, що люди не розуміють, це, це є розпалювання. Да, люди сп-, люди сприймають те, що вони бачать. А якщо люди будуть виконувати те, що написано на футболці. Ми е, затримали цих молодиків, є встановлені ім'я, прізвища, Сергій Ткаченко, студент одного з університетів. Студент одного з університетів, є номер автомобіля, з якого здійснювалося керування. Ми здали затриманих міліції. Це, цей злочин, сто шістдесят перший розпалювання міжнаціональної ворожнечі, має формальну ознаку. Тобто просте надягання такої футболки означає кримінальну відповідальність від п'яти років ув'язнення. Оскільки ця акція була групова, оскільки в цю акцію брали, точно брали участь представники місцевої влади, то це від п'яти-восьми років тюрми. Відповідно, я звернувся до генпрокурора і до міліції, щоб цю справу розслідували. Два тижні жодного розслідування немає. Областю керує ближній друг Януковича, губернатор Тулуб. Він має, тримає область в жорстких рукавицях. Очевидно, що без його згоди це не робилося. І те, що немає будь-якої реакції влади на розпалювання міжнаціональної ворожнечі, свідчить про те, що його покриває президент, і президент має нести відповідальність. І поки Тулуб не буде звільнений, і поки не буде притягнуто до кримінальної відповідальності в СІЗО винуватці цієї е, провокації, то про будь-яку, про будь-які фашизми е, з боку партії регіонів слухати смішно, бо більше того, колись Ернест Хемінгуей дуже гарно сказав, що фашизм – це брехня, яку поширюють бандити. От бандити з партії регіонів тут кричать, вже нема про що говорити, то вони кричать про фашизм. Але це дуже серйозна річ. Та провокація, яка була в Черкасах, вона вимагає негайного реагування, ми будемо його домагатися.
Як відомо, вісімнадцятого травня у Києві відбудеться фінальна акція опозиції «Вставай, Україно». Колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко заявив, що не буде допомагати з її проведенням, оскільки, на його думку, опозиція має достатньо сил, щоб самостійно завершити цю підготовчу кампанію до дві тисячі п'ятнадцятого року. Луценко порівняв акцію «Вставай, Україно» з акцією «Україна без Кучми», зазначивши, що вона має дати розуміння людям, що мітингувати можна, корисно і треба. Водночас він наголосив, що крім партійного активу до акції треба залучати безпартійних громадян. Політик наголосив, що громадян цікавить насамперед не ім'я єдиного кандидата в президенти, прем'єри чи спікери, а чіткий план побудови справедливої держави. Наразі Луценко має намір організувати круглий стіл по розробці плану Третьої республіки. За його словами, саме інтелектуали, громадські активісти, моральні авторитети, а не політики мають розробити план нової України. І саме він стане не лише передумовою виникнення широкого народного руху за побудову нової держави, а й запорукою перемоги України у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Луценко повідомив, що політолог і культуролог Тарас Возняк став координатором підготовки круглого столу з розробки концепції нової Третьої Української Республіки.
Я зустрівся днями з багатьма українськими громадськими діячами, з більшістю опозиційних українських політиків, але для мене зараз надзвичайно важливо зустрітися саме з громадськими активістами. Я хоч, я зараз не хотів би називати всі прізвища, які я вже мав зустріч, які сьогодні, завтра, післязавтра ще запланував. Але скажу лише про одне. Я зустрівся з дуже поважною для мене особисто людиною, паном Тарасом Возняком із Львова, який погодився бути координатором підготовки круглого столу українських інтелектуалів, громадських активістів по розробці концепції нової Третьої Української Республіки. Я дуже сподіваюся, що незаплямована біографія, ім'я, великий авторитет пана Возняка допоможуть організації такого незалежного інтелектуальної роботи, яка має дати перший крок до перемоги. А він не є, перший крок перемоги не є ім'я нового кандидата в президенти.
Напередодні Великодня у Донецьку представили поетичну збірку, де прославляються депутати від партії регіонів та дружина президента Людмила Янукович. Збірку видано під патронатом самої першої леді України. В інтерв'ю вона розповіла журналістам про любов до творчості поетеси, яка присвятила їй вірші, про те, як проходять її будні та про плани на Великдень. У нашій традиційній рубриці «Без коментарів» сьогодні пропонуємо вам переглянути це коротке інтерв'ю, а також послухати поезію, присвячену Людмилі Янукович. Приємного перегляду, а я, Лілія Кос, і вся творча група, вітаємо вас із Воскресінням Христовим і на цьому з вами прощаємося рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Всех поздравляю сердечно с наступающим праздником Великого Светлого Воскресения Христова, которое отмечается пятого числа, пятого мая. Дай Бог всем добра, благополучия, конечно же, Божьей благодати. Спасибо вас, Господи.
Помогаете. Почему именно эта поэтесса? То есть она какая-то особенная или вы очень любите ее творчество?
Очень люблю ее творчество, Зою Стефановну. Люблю как, просто как мать. У меня мама умерла, она мне действительно очень дорога по духу. Стихи ее близкие мне, как говорится, по всей ее тематике. Там очень дорогие есть стихи о войне, о любви, значит, материнской. Поэтому я что-то так, <laughs> это, наверное, Господь сподобил.
По зову сердца.
Именно по зову сердца эту поэтессу взять, как бы ей помочь. То есть
Людмила Александровна, а как вы вообще выбираете мероприятия, которые посещать, кому помогать?
А я практически везде бываю. А куда меня приглашают, я везде бываю. Мне приглашение шлют и шлют. У меня расписан в один день даже два мероприятия бывает. Вот так. Я стараюсь быть везде.
А кому помогать?
И всем помогаете, Людмила Александровна,
И всем помогаете, да?
И кому по- всем, ну всем помогать.
получается исключительно всем.
Я получаю очень много писем из разных регионов нашей страны. И я стараюсь, я очень стараюсь всем помогать. Я служу Богу и людям.
Дай вам Бог здоровья, чтобы вы продолжали.
Спасибо. Спасибо.
Я еще хочу прочесть стихотворение, которое Зоя Стефановна тоже посвятила вам. Называется это стихотворение «Лучшая женщина», если вы не против. Недаром, <clears throat> недаром в ее жилах княжеская кровь. Об этом говорят повадки ее, стать. С молитвой к Господу дарит свою любовь прекрасная жена, заботливая мать. От сердца к сердцу льет любовь она, не зря Людмилою зовется, и добродетели ее не видно дна. Она, как ангел, над народом вьется. Услышав зов ребенка, старика и тех, кто потерял здоровье, силы, своей заботой, как целебная река, продлит их век, оттащит от могилы. Скромна, проста, изящество полна, делами помогает людям. Для них не жалко ей ни времени, ни сна, служить готова им и в праздники, и в будни. Ей песня помогает жить, любовь к искусству, муж любимый, дети. Они дают ей силы мудрой быть и лучшей женщиной на свете. Мы благодарны вам, поверьте, за чуткость вашу, чистоту, за фонд от сердца к сердцу, что дарит людям жизни красоту. Еще раз вам огромное спасибо, Людмила Александровна.